У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей успішно діє проект «Бібліомістечко», який отримав перемогу у конкурсі навчально-інноваційної бібліотеки дві тисячі одинадцять за програмою «Бібліоміст». Нещодавно чарівній країні книги виповнився рік. Як американський проект впливає на тернопільських дітей, дізнавалась Марія Котенко.
Ще рік тому сюди прийшло перших чотири відвідувачі до трьох років. Сьогодні у бібліомістечку їх понад вісімдесят. Тернополянка Людмила Паламарчук зауважила, її дві донечки завдяки проекту не тільки читають з радістю, а й навчаються усьому.
Кажуть, одна голова добре, а дві краще. Все-таки мама займається вдома по своїй методиці, але якісь новинки, все-таки нам Світлана Миколаївна підказує, і ми це застосовуємо в нашій навчальній роботі, так, дівки? Так. От, ми любимо читати книжки. Так, ми кожного дня читаємо книжки, правда?
А які ти книжечки читаєш?
Мама баба Яга.
Так, мала баба Яга.
А ще які?
Старий лев. Книга вчить, як жити на світі.
Дитина зробилася набагато спокійніше, більше хоче читати, більше починає читати сам по складах. Йому більше подобається, прибігає сюди з задоволенням, міняє книжечки, з задоволенням сам їх вибирає. Дуже цікаві заняття.
Постійний відвідувач другокласник Дмитрик Щирба ще з минулого року почав вести щоденник прочитаних книг. За два місяці нарахував понад сотню прочитаних. Хлопчик зазначає, що відкрив у собі нові таланти.
Дивіться, раніше я не міг навіть, навіть коня намалювати чи паличку, а тепер вже я мечі коней малюю, бо, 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 бо все то знаю з книжок.
Не натішаться проектом і рідні хлопчика, адже працівники бібліотеки стали для дитини другими батьками.
Ці люди настільки приютили того Дмитрика, що він навіть не мислить. От ми можемо йти поруч бібліотеки, він каже, саме щасливе місце – це для мене бібліотека, бо я тут знаходжу все, що є. І він зовсім, зовсім інакша дитина, ніж інші діти в класі. Тому що він каже, я спілкуюся книжною мовою, він зовсім не нашою мовою говорить. От.
Тобто книжка стала його першим другом?
Першим другом. Тільки Гаррі Поттера він вже п'ять разів прочитав всього. От. Ну і знає вірші Лесі Українки, Шевченка, Франка.
Працівники зауважують, особливе зацікавлення дітей та їх батьків викликають такі нетрадиційні для бібліотеки форми, як інтерактивні заняття «Слухняний олівчик» та «Чарівні долоньки», віртуальна мандрівка «Чарівний буквар», інтерактивна гра «Склади малюнок з пазлів», інтерактивна година для молодших школярів «Безпека в інтернеті», святкові заходи.
Дійсно, Ці заходи, які ми впроваджуємо в бібліотеку, вони цікаві, вони оригінальні і вони є затребувані нашими читачами. І сьогодні досвід нашої бібліотеки впроваджує вже дуже багато бібліотек нашої України. До нас звертаються за консультаціями, до нас приїжджали наші колеги з інших областей, до нас приїжджали наші колеги з Тернопільської області, вивчали наш досвід. І коли зараз я зустрічаю на сайтах багатьох наших дитячих бібліотек України ті самі форми, які ми застосовуємо в себе в бібліотеці, нам це приємно.
Наша категорія відвідувачів – це дітки від одного до десяти років. Для зручності проведення таких занять пізнавальних ми розділили згідно вікової категорії їх на три вікових групи, враховуючи їхні вікові здібності. Це в нас є від одного до трьох пізнайки, від чотирьох до шести чомусики і від, від семи до десяти розумники. Відділ нашої бібліотеки наш ожив, у нас дуже багато відвідувачів, саме таких маленьких відвідувачів. І що разом з тим, що вони приходять, вони знайомляться з книжкою і в них виникає бажання, тому що кожен, кожне заняття, яке проводиться в нас в бібліомістечку, ми доповнюємо виставкою літератури, яку потім пропонуємо діткам.
Ті дітки, що вже приходять на заняття, переказують один одному. Тобто йде багато інформації, йде з того, що переказують і приходять, і записується дуже багато нових читачів. Так можна зайти до нас на сайт, ознайомитися з нашими послугами і взагалі, що у нас відбувається, які новини, які заходи відбуваються у нас у бібліомістечку.
Варто зазначити, що Тернопільське бібліомістечко єдине в Україні серед дитячих бібліотек.
Вперше вони приділили увагу дитячій бібліотеці. І ми, порадившись з бібліотекою, а чому б дійсно вам не втілити в життя оцей проект, про який я вам розповіла. Звичайно, була дуже кропітка праця, дуже багато всі працювали, загорілися ідеями, треба було створити всі навчальні плани. Як навчати дітей різного віку, вони обрали від рочку до десяти і подали цей проект на конкурс, і це єдина бібліотека в Україні, яка виграла. Так що ми дуже гордимося.
Такий квартал розумників доступний кожній дитині безкоштовно. Головна умова – любити книжку.